Сьогодні ми з Мішею робимо пельмені. Дощ йде ужасний. Дивіться, дощ це, це сьогодні, сьогодні мали щось робити хороше. Ну, в конце концов, взяли, назбирали помідор трошки. Будемо робити з, з них салат пізніше. Зараз з Мімі будемо робити, да, боже боже, будемо робити пельмені, бо треба пельмені нам. Мама уїхала на Польщу до онука. Зараз руки помиємо три секунди. І робимо ті самі пельмені. Тут же трошки заготовки є. Пельмені ще треба робити, бо дитина захворіла. От, і зробив тісто. Тісто стандартне, нормальне, заварне. Тобто стакан, стандартний стакан граньоний, з якого всі п'ють і випивають. Е, два з половиною стакана муки, один стакан кипятка, олійки, е, пів чайної ложки, три столові ложки олії і пів чайної ложки солі. Закалапуцяли, поки пече, ложкою, потім руцями гарно перемішали. О, Мімі, Мімі, боже боже, вона хоче грати в футбола. Ну, це у нас така історія. Коротше, от тісто, воно ставиться на півчаса віддихати. Півчаса пройшло, ми його винімаємо і при помощі цієї штучки будемо робити зараз пельмені. Робимо все швидко, чітко, бо немає часу, якщо дощ пройде, то треба ще піти тьощі купити лікарство. Бо в неї сьогодні давлення. Ну, давлення в неї пройде. Спочатку сьогодні, звісно, прийшов з ночі, туди-сюди, дітей покормив одного і другого. Я ж кажу, жінки немає, жінка поїхала онука нянчити, приїде. Вот, вот тако роблю, тако роблю, ба-ба-ба. И сейчас, сейчас будем делать. Мои руки в наколках. Да, настоящие, настоящие наколки. Живі. Все робиться стандартно. Без всяких. Хтось скаже, що щось не так. Так. Все робиться так, інтересно. Хтось скаже: а хто навчив? Мама навчила. Да. Ще є мама є, да. І бабушка є, і ще бабуля є. Жива і здорова, слава Богу, яка може ще теж всіх нас з вами навчити. Це саме робити варенички, робити пельменечки. Так що хтось питає, скільки мені років.
Багато для некоторых. А для некоторых мало. Для, для старших дітей багато, а для менших дітей мало. Так що е, все нормально. Е, як то каже, наколка ще не стерлася. Все нормально. Бачите? Хто її в курсі, чия вона і де вона. Вот і так. Сейчас бабехаем по быстрячку тісто. Мімі. <clears throat> Мімі. Боже, боже, ти хочеш сильно грати в футбол? У нас ще є самый главный футболіст на світі. То оце у нас є одна проблемка, що Мімі хоче в футбол постійно грати. Ось зніміть, пожалуйста, фу- Мімі. Вона на роботу не ходила ночі, вона спала гарно. У неї куча, куча є желания и возможностей. Да. Вот. Сейчас. Раз, два, три, четыре, пять. Бахнули. И есть маленькие это самое. Не знаю, чи получится воно, чи не получится. Бо хочеться зробити це по быстрячку. Ну, просто потому що бо є, є куча, одеваем очки. Не знаю, чи получится. Наверное, так плохо. А может, так и лучше. Не знаю. Ну, по крайней мере, воно, воно, воно получается потрошки. Поэтому самого долго, це ж такий довгий, ну, не самый неинтересный процес цією фігньою займатися. Тобто я в процесі цього, цього всього процесу, да, я коли оце все роблю,